Thank you.
Thank you for Italy.
Thank you, Rufo, for your report. І наступний доповідач в нас Наталія Русиневич. Тема буде така: мультикислотний пілінг, що змінює правила гри. Наталя.
Вперед, вверх, да? Зараз розберуся. Ой. Добрий вечір, колеги. Дякую за те, що ви тут ще досиділи до моєї доповіді. Моя доповідь є мультикислотні пілінги, що змінюють правила гри. Всі ми знаємо, що наша шкіра є найбільшим органом в нашому організмі, тому в ній наочно простежуються більш за все процеси старіння. Такі фактори, як генетичні, епігенетичні, зниження рівня регуляторних гормонів, падіння швидкості синтезу гіалуронової кислоти, фрагментація колагенових волокон – все це є факторами, які, такі скриті фактори, які впливають на наше старіння. А також йде руйнування міжклітинного матриксу, в ньому проходять такі процеси, як знижена васкуляризація судин, зменшення підшкірно-жирової клітковини, згладжування дермально-епідермального з'єднання та руйнування колагену. І як наслідок йде порушення гомеостазу, зниження шкірного тонусу, і в кінцевому результаті ми маємо атрофію, провисання, вялість, а також більш помітні зморшки, лінії, а також зміни структурних також структурні зміни структурних зв'язків у міжклітинному матриксі а, <clears throat> негативно позначаються на здатності наших фібробластів нормально функціонувати і виробляти еластин з колагеном. Основа основ – це профілактика. Процес старіння ми можемо призупинити. Так, яким чином? Прискоренням процесу оновлення клітин. Це може бути ексфоліація, сюди входять пілінги, колаген-стимуляція однозначно, і плюс ми повинні захищати нашу шкіру від шкідливих факторів навколишнього середовища, таких як вітер, сонце, мороз. Наш кожен пацієнт унікален, кожен пацієнт, він індивідуален. І наша місія – це зрозуміти потреби наших пацієнтів, скласти індивідуальний план догляду В який ми маємо включити тип шкіри, потреби, також історію хвороби і бажані результати, надаючи пріоритет, звісно, в безпеці та в ефективності лікування. Тобто ми маємо давати легеньку таку хоча б гарантію. Наша ціль і ціль наших пацієнтів – це здорова, гладка текстура шкіри, без дефектів, без рубчиків, наприклад, без пігментації і також зменшення залягання зморшок. Всі ми звикли до пілінгів. Ми ними працюємо вже давним-давно, ми їх любимо, тому що пілінги дуже гарно допомагають нам в роботі. Е, е, також ем, кожна, але кожна кислота, вона специфічна і е, має певні потреби, а також певну якусь, е, виконує певну якусь функцію, тому ми зазвичай, а наші пацієнти зазвичай вони мають комплексні е, потреби і е, комплексні проблеми, тому ми маємо комбіновано підходити і ми хочемо, щоб наші пацієнти мали всебічний підхід. Тому ми маємо кислотні, мультикислотні пілінги. Це новинка, вони прийшли недавно. Чому ми маємо їх застосовувати? Що це таке? Ми зараз потихеньку розберемо. Е, наші пацієнти зазвичай стали дуже чутливими. Ну, в принципі, ми також, в силу того, що ми маємо стрес майже кожного дня, навіть декілька разів в день, тому ми хочемо, і пацієнти зараз більш е, хочуть мати е, гарний ефект без агресивного впливу на шкіру, без болю, без часу на відновлення. Тому мультикислотні пілінги, вони це дають. Вони науково досліджені, обґрунтовані, не тест, не тестувалися на тваринах, протестовані, звісно, звісно, дерматологічно і виготовляються в Італії. Далі результат. Це мої результати, це мої пацієнти. Підлітки, ну, це окрема тема. Вони, звісно, зараз всі дуже чутливі. Ніхто не хоче з підлітків робити чистку агресивну, ну, по крайній, по крайній мірі, мої. <laughs> Вони хочуть більш щось такого е, ніжного. Е, і ось гарний результат. Шість процедур пілінга гловінг раз в тиждень, плюс був назначений, звісно, домашній догляд. Дитина задоволена. На п'ятій процедурі у нас був пілінг з екстракцією комедонів, тобто чисточка була, але легенька.
Я думаю, гарний результат. Далі, пацієнтка шістдесят сім років. Це моя така давня пацієнтка, ми вже з нею пройшли Крим і Рим. І приходить один раз і говорить: Наташ, я більш не хочу цих пекучих процедур, я не хочу ботокса. Зробіть мені щось таке, щоб я більш трошки гарніше виглядала би. І ми зробили пілінг-плампінг. Чотири процедури також раз в тиждень. Зморшечки у нас підтягнулися, вони стали менш помітні і вирівнялась текстура в шкірі. Що таке мультикислотні пілінги? Мультикислотні пілінги, як вони працюють? Вони мають дві фази. Перша фаза складається з альфа- і бета-гідроксильних кислот. Друга фаза – це є підсилювачі ефективності, які зменшують чутливість до стресових та запальних реакцій, пролонгують дію пілінга та виступають в ролі заспокійливого буфера. Пілінг гловінг має в першій фазі миндальну кислоту тридцятивідсоткову та двохвідсоткову саліцилову кислоту. Друга фаза складається з гідролізованих глікозаміногліканів, з низької, середньої та високої гіалуронової кислоти, фітосфінгозинів. Пілінг-плампінг складається з сорокадвохвідсоткового мультикислотного комплексу. В першій фазі має гліколєву та фітинову, в другій фазі бурштинову та ферулову кислоти. Гловінг сам за себе говорить, це сяяння. Він показаний при тьмяній шкірі, використовується для звуження пор, регулює виділення себуму, використовується в лікуванні акне і надає зволоження, тому що ми маємо в ньому гіалуронову кислоту. Миндальна кислота тридцятивідсоткова, вона дуже гарно, глибоко очищує порки, допомагає відновити зовнішній шар. Саліцилова кислота також м'яко видаляє роговілі клітини і надає нам протизапальну та антибактеріальну дію. По дослідженням ГАРТ, комбінація цих двох кислот, саліцилової і миндальної, вона більш ефективна, якщо брати в лікуванні акне, точніше, з меншою кількістю побічних ефектів, якщо ми беремо лікування акне та постакне і пігментації, ніж наша традиційна гліколєва кислота. Фітосфінгозин – це природній протизапальний агент, він міститься у нас в роговому шарі, а також входить до фракції церамідів, в основі фракції церамідів. Він відновлює фотопошкоджену шкіру, пригнічує ем, ріст мікроорганізмів, а також зменшує ознаки акне. Гіалуронова кислота, яка є з різною молекулярною масою, вона дає максимально та довготривале зволоження шкірі. А також, якщо взяти і подивитися на дослідження, було проведено двадцять вісім днів, регулярно застосовувався антивіковий крем нуль цілих п'ять десятих відсотка з низькомолекулярною гіалуроновою кислотою та трьохпроцентною інкапсульованою високомолекулярною гіалуроновою кислотою. Що ми бачимо? Ми бачимо згладження текстури і наповнення. Гідролізовані глікозаміногліканти, вони також у нас містяться в позаклітинному матриксі. Це природні вуглеводи, які сприяють і підтримують наш колаген з еластином. Так, це я пропущу. Пілінг-плампінг – це е, ліфтинг. Ой. А, а як назад? Вибачте. Так, пілінг-плампінг – це е, ліфт, ліфтинговий пілінг. Він а, показаний при грубій та тьмяній шкірі, при кератозі, при пігментації, а також він підтягує легкі та помірні зморшечки. В фазі першій іде гліколєва кислота, вона гарний розчинник відмерлих клітин, а також вона стимулює колаген. На слайді видно, якщо взяти перший слайд, це нормальний роговий шар, і шар, другий слайд – це шар, де подіяла гліколєва кислота. Що ми бачимо? Ми бачимо гарне відшарування, тобто випарювання цих омертвілих клітин наших. Фітинова кислота відмічається також ліфтинговим та омолоджуючим ефектом. Вона здатна інактувати тирозиназу, це фермент, який викликає гіперпігментацію, а також вона має гарні протизапальні та освітлюючі властивості. Бурштинова кислота пригнічує металопротеїнази, має ревіталізуючий ефект, заспокоює чутливу та реактивну шкіру, вона зменшує почервоніння. Ферулова кислота усуває фотопошкодження, а також має шикарні антиоксидантні властивості. Це <clears throat> дослідження на апараті Вектра перед процедурою та після проведення одного процедуру, однієї процедури плампінга тридцять днів. Що ми маємо? Ми маємо Зморшки у нас зменшилися на вісім відсотків, плями на сім відсотків, почервоніння на одинадцять відсотків, це після одного пілінгу. Пігментація на дев'ять відсотків. З приводу текстури і з приводу порок, тут таке спор, спорне питання, тому що за тридцять днів все-таки наші пори, якщо з ними не працювати, вони свій секрет виділяють, вони працюють. Тому, якщо нічого не робилося, звісно, вони є розширеними, тому що їх не звужували, з ними не працювали. Так, це я перелисну. Мультикислотні пілінги. Це рішення пацієнтів, до яких потрібно комбінований підхід. Це пацієнти, які мають на своїй шкірі і атрофію, і а, ще висипання, якщо це вже навіть і вікові пацієнти, і а, зморшечки. Є два пілінга. Я люблю їх за їхню універсальність. Оцих два пілінга вирішують майже всі потреби моїх пацієнтів. Ну, майже. Два пілінга замість двадцяти, я б сказала по-іншому. Два пілінга замість п'ятдесяти чотирьох, тому що я вчора спеціально сиділа в себе в програмі, рахувала пілінгів, скільки в мене взагалі прописано, скільки я роби-, робила їх за вісім років. п'ятдесят чотири. Ви представляєте, скільки бутилочок в мене мало бути, скільки а, вмивань, <laughs> тому що під кожен, в основному під кожен пілінг ми маємо якесь вмивання або з кислотами, або без кислот, або якась піночка, і плюс постпроцедурний крем. Майже також використовуємо ми після кожного пілінга свій, їхньої ж фірми. Тому два пілінга замість п'ятдесяти чотирьох. Мої пацієнти результатами задоволення, задоволені, і замість тисячі слів, подивіться ще на оцінку задоволеності добровольців. Це була, це було клінічне дослідження, двадцять пацієнтів брали участь, використовували пілінг Гловінг разом з постпроцедурним кремом Супріма. Якщо взяти після трьох пілінгів, після трьох нанесень пілінгів, тобто три тижні, що ми маємо? сто відсотків позитивні відгуки. Після одного нанесення, ну, п'ять негативних. Це зовсім-зовсім ні про що. Так що я дякую за увагу. А також від себе хочу додати, що Перший раз, коли я їх спробувала, це півроку назад. А, ну, ми ж все пробуємо на собі. Тому на, на ніжці, на ніжці ці, цей пілінг і один, і другий, я і той, і той пробувала не в одній процедурі, звісно, а я не могла зрозуміти, що це таке, якийсь пілінг странний, не пече, не червоніє моє обличчя, не щипає. Ну, думаю, ладно, там є гліколька, буду змивати її, значить, тоді точно буде щипати, тому що ми ж знаємо, що комбі-, при реакції з водою зазвичай гліколєва кислота щипле. Змиваю – ні. Але на слідуючий день я мала шикарний результат. Навіть пацієнти мої сказали, що ви робили, ви щось кололи? Я говорю, ні, я зробила звичайний мультикислотний пілінг. Так що беріть в роботу, підписуйтесь на сторінку Dermacode Lab. Я з задоволенням рекомендую. Якщо є якісь питання, до речі, зараз е, ще ми досліджуємо з ін'єкційними та апаратними методиками, так що скоро протоколи будуть в студії.
Дякую, Наталя, за доповідь.
Вибачте.
Дякую, колеги. Чи є якісь питання до Наталі? Немає. Добре. Тоді ми залишили, закінчили цей форум. Дякую всім за терплячість, за увагу. Усім вам бажаю успіхів, перемоги і на все добре.